Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. Нещодавно я на своєму ролику робив стрім по своєму першому шкільному комп'ютеру Yamaha кю ві ті два, який працював на операційній системі msx або msx два. І сьогодні хочу ще поговорити про одну гру з цього комп'ютера, але чому саме цю гру? Тому що ну, дуже схоже я знаходив і на консолі Dendy, і ця гра навіть, ну, вона попадалася не в одному екземплярі, а було ну, декілька ігр такого жанру. Це така собі стрілялка, але стрілялка з видом згори, де ви керуєте персонажем, бачите його голову, да, його зброю, і треба вам іти вперед і знищувати цілу купу ворогів. Така собі аркадна стрілялочка. І цю стрілялочку, ця стрілялочка називається Ikari. Давайте я її запущу і будемо дивитися, що це таке. Красиво, до речі, що приємно в е, комп'ютері msx, що окрім того, що ми знаємо, що це комп'ютер доволі має кольоровий такий дисплей, і на ньому можна грати в ігри кольорові, вони графікою дуже схожі з тими ж іграми на консоль Dendy, тому і тут ми бачимо те, що ми могли бачити і на консолях Dendy, а саме заставку перед початком гри. Ну і по цій заставці ми можемо трошечки вгадати сюжет гри. Наш головний герой — це такий військовий спецназовець, який відправляється на якийсь острів один, щоб знищувати цілу купу ворогів, знищити головного диктатора цього острова. Ну а щоб до нього дойти і його знищити, треба знищити всю його армію, всі танки, тут солдатів, всякі бункери. Ну і це вам треба буде робити. Гра, як я і сказав, зроблена в такому аркадному стилі стрілялки. Ви керуєте персонажем, який дуже-дуже дивно нагадує нам Рембо. Як я й казав, персонажа ви бачите згори, ну ви бачите так спину персонажа і його голову, і коли він ходить боком, ви бачите його зброю. Озброєний наш персонаж двома видами зброї – це гранати і, ну, сам кулемет. Кулі летять по екрану, їх видно. В ті часи, в, в часи двомірних ігор, кулі летіли не дуже швидко, від них навіть можна було ухилятися, і їх було видно на екрані. Ця гра мені нагадує чимось гру Че Гевара, яка виходила на консоль Dendy, де також, ну, там можна було грати на двох, ви керували бравими солдатами, які також могли кидати як гранати, так і е, зброю, е, ну, так і стріляти із автоматичної зброї. Е, окрім того, що ця зброя у нас є в тому вигляді, який, який ми бачимо спочатку, її можна покращувати. Покращувати її можна завдяки поверапам, які можуть бути заховані під знищеними дотами ворожими, або просто е, знаходитись на екрані, або за якимись воротами, або дещо. І це вони, ці поверапи, виглядають у вигляді латинських літер. Літер F і літер B. Літера B покращує наші гранати, які починають, ну, вони міняють колір і починають вибухати з більш та великою, ну, такою великою територією їх ураження. А також літера F, яка покращує ваш кулемет або автомат, який починає стріляти, також ваші кулі міняють колір, і вони починають стріляти на весь екран. Тому що коли вони спочатку, вони стріляють тільки на, ну, якусь частину екрану, і вам треба поближче підійти до ваших ворогів. Ворогів тут дуже безліч, тому грати треба обережно, тому що кожне влучання в вас – це втрата життя. Гри, такі ігри такого жанру, по-перше, були портовані на консолі, на домашні комп'ютери з аркадних автоматів, тому що на аркадних автоматах ця тема була популярна, коли дуже багато ворогів, вам хочеться пройти далі і далі, і якщо ви витрачаєте всі життя, задля цього вам треба вкинути монетку, щоб, ну, продовжити гру. А ігри е, робили не випадково такими важкими, щоб монеток ви закинули якнайбільше, ну, ніж ну, там, з дітей так витаскували гроші. Так, ну, а ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а в ці роки ще були дуже популярні аркадні автомати, хоча і пішов, пішов уже розквіт домашнього геймінгу, ну, завдяки, звісно, консолі ен і ес, Famicom або Dendy, яку ми її знали вже в дев'яностих, і завдяки домашнім комп'ютерам, таким як зет ікс Spectrum, Amstrad та інші, і навіть такі як msx. Але, ну, дійсно, msx коштували дорожче, тому у людей більше на руках були комп'ютери типу Spectrum або там його подібних комп'ютерів. Окрім тих поверапів, про, про які я вам розповів, а саме літери F і B, можна буде в цій грі навіть сісти в танк. Задля цього також треба знайти поверап, на якому буде намальований той самий танчик. І тут, як в грі, яку я вже згадував, Че Гевара, да, про, е, яка виходила на Денді, там також можна було сідати в танк. Тут також це можна робити. І на танки можна проїхати якусь часть зони, але є проблема. Так, танк уже не боїться вражень кулями, кулями, а тільки гранатами, але є проблема в тому, що танк не може їздити по воді. І коли ви доїжджаєте до води, я пробував проїхати на танки по мосту, але коли ви наїжджаєте навіть на мостик, ну, ваш персонаж виходить з танка і ви біжите потім знову пішки. Але це нічого, тому що, ну, танк також дає вам можливість проїхати якісь дуже важкі у частки цієї гри, ну, щоб проїхати більш-менш непошкодженим. Що, ці, що ще цікаво, як я і казав, життя ви втрачаєте від першого влучання, якщо вашого воїна влучать, але е, тоді всі, коли ви втрачаєте життя, всі ваші вороги на екрані також знищуються, і тому, ну, це може там вам дати можливість пройти трошечки далі. Окрім тих всіх поверапів, які я до цього казав, ще, ще є один важливий поверап, хоча він зустрічається в грі не, не дуже часто. Це, ну, намальована така людинка, ну, це життя.
Тут також можна поповнювати життя, тому що спочатку гри дається три життя, але ви можете по ходу гри підбирати нові життя, і це також приємний бонус, тому що ваше, з вас життя дуже швидко вибивають. Як і в багатьох іграх на домашніх комп'ютерах, ну, якщо їх, це їх сильно відрізняє від ігор на консолях. В цих іграх немає контів, да, continue, к яким ми звикли на той же Денді. В цих іграх дається скільки-то життів і все, і вам треба за ці життя просто ви, ну, намагатися пройти гру. Хоча, якщо подивитися на графіку цієї гри, вона могла б спокійнісінько вийти в тому ж самому вісімдесят сьомому році і на консоль Денді, і на якусь там Sega Master System, тому що, ну, графікою вона підходила для тих ігор. Навіть тут є скролінг, хоча він трошечки тут не такий плавненький, як ми звикли бачити на Денді, але маємо ж на увазі, що це у нас, по-перше, комп'ютер, який був створений, ну, хоча він був наполовину ігровий, наполовину учбовий, але взагалі е, принцип цього комп'ютера був у тому, щоб можна було працювати, і більше він був як учбовий комп'ютер для школи. Ну, це я все розповідав. Тому і ігри тут, можливо, зроблені не так ідеально, як на тих же консолях. Але саме якщо взяти Yamaha кю ві ті два, то яка вже працювала на покращеному msx, мала більше оперативної пам'яті, кращий процесор, то можна було грати. Ну, процесор, в принципі, я мав на увазі саме графічний процесор, тому що процесор центральний тут був такий самий, як на зет ікс Spectrum. То, в принципі, графічно вона виглядала доволі непогано. Що ще приємного в іграх на цій консолі, що звукове оформлення в них також було дуже схоже за звуковим оформленням вже на консолях типу ен і ес або Famicom, тому що е, тут стояла, ну, наприклад, в моєму шкільному комп'ютері стояла звукова плата е, від Yamaha, і вона мала також дуже непоганий звук. Ну, думаю, далі проходити гру ну, не буду, тому що, якщо цікаво, можна буде її спробувати на проходження на стрімі, але це звичайний, звичайний аркадний бойовичок, де вам треба ухилятися від ворогів, десь пробігати їх і спробувати пройти якнаймога найбільше да, і найдалі. Так, ну і на цьому ролик також можна буде закінчувати. Дуже дякую вам за перегляд цього ролика. Грати в цю гру чи ні, то вже вирішите самі, тому що дуже схожі ігри є на Денді. Тому кому цікаво познайомитися з саме ігротекою msx, ця гра, яка називається Ikari, в принципі, для цього також підійде, не сама погана гра на цьому комп'ютері. Ну, на цьому ролик буду закінчувати. Ще раз дякую вам за перегляд цього ролика, буду вдячний вам за коментарі під відео, за вподобайки під цим відео. Ну і хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь і побачимось в нових роликах. Всім пока!